Всім вітання з Німеччини! Я вас запрошую на свій в'язальний канал. І сьогодні буде у мене в'язальний епізод. Взагалі, все, що я планувала, пішло ось так, наперекіс. По-перше, мій експеримент не вдався, про нього і зараз скажу. По-друге, у мене був дуже важкий тиждень, і про це я. Ну і, звичайно, покажу, що ж я в'яжу і на якому воно етапі. Тому, якщо вам цікаво, приємного перегляду. І так, давайте по черзі про експеримент. Перше. Експеримент. Я планувала провести експеримент. Мені дуже подобаються такі відео на Ютубі, я часто на них дивлюся. Це скільки часу ти в'яжеш там якусь кількість полотна, да, там, за годину, за 10 годин, за добу, там. Ну, одним словом, ось такі вимірюючі експерименти, я хотіла провести їх. Вибачте, якщо будете чути сторонній шум, все ж таки на дворі, на балконі, але ну просто неймовірний вид, я вирішила, що краще тут бути. Так ось, я вирішила провести цей експеримент. Ну, мені було цікаво, скільки ж я там пров'яжу за годину, за добу, за якийсь проміжок часу. Але, блін, як тільки я вмикаю таймер, я забуваю, я відволікаюся, я щось там інше роблю, мені обов'язково хтось дзвонить. Я взагалі забуваю вимкнути той таймер або ввімкнути його. Одним словом, перші 2 дні я ще якось намагалась, у мене була можливість, якась там сила, настрій, я намагалась. А вже потім я зрозуміла, ну не можу я, ну нащо себе силувати? Краще розповім вам, як воно є. Не можу я, я не з тих людей. Одним словом, ні. Плани по в'язанню я там собі ставила за мету, ну, трішки є, трішки провалилась, скажу так. Я їх не знімала на каналі, не розповідала, якось у мене трішки вийшло з емоцій, ось так воно. І <laughs> у мене є такий емоційно позитивно-негативний тиждень, хвилюючий такий тиждень дуже був. Ну, але давайте про позитив. Я спробувала вийти в прямий ефір. В прямий ефір я вийшла в Тіктоці. А мені дозволили виходити, прийшло повідомлення, вибачте, будь ласка, що я можу виходити в прямий ефір в Тіктоці. Я думаю, о, супер, спробую, цікаво. Тим паче, там є люди, але їх мало, і, чесно вам скажу, в Тіктоці така функція прямого ефіру, хоч я там, наприклад, на наступний день, через день повідомляла, що я в таку годину вийду. Ні, підписників моїх було мало, і це самі такі мої близькі люди, якими я спілкуюсь дуже близько, ось вони приходили. Тим паче, я проводила прямий ефір о вечірній годині, тобто, ну, але я знаю, що в Україні ситуація не дуже зі світлом, так, м'яко кажучи, не дуже, ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорю.
То я це все розумію, звичайно. Ну, одним словом, мені там сподобалось, і я вирішила вийти на Ютубі. Написала про це і в Інстаграмі, і тут на Ютубі написала. Вже визначилась часом. Більшість з вас проголосували за 4 години вечора. То ну, було на Ютубі тут 4 або 8 вечора було. Скоріш за все, або в 4, або в 8 ми все ж таки проведемо прямий ефір в одну із субот. Я повідомлю заздалегідь. І, звичайно, знову поставлю таймер, можливо, хтось ще проголосує, можливо, хтось напише свій час. Це буде обов'язково, але я не впевнена, чи це буде на наступну суботу, ну, тобто, що буде ось після виходу відео. Не можу сказати одним словом, коли що, але обов'язково повідомлю. Тему я вже вибрала ось таку. У мене вже дві є теми для проведення прямих ефірів, я вам чесно кажу. Але якщо ви хочете щось у мене запитати, у вас щось саме цікавить, пишіть в коментарях тут, можете там написати в коментарях. Якщо ви соромитесь, можете мені написати в особисті, перейти в Телеграм. В Телеграмі там є моя сторіночка, хто хоче, той знайде. Ось так. Ось такі коротко про події, новини. Буквально, я надіюсь, не дуже вас втомила цим вступом. І давайте ж до в'язанечка. А про в'язанечко у мене ось тут рядом стоїть корзина моя. Тут всі три мої процеси, і вона майже повна. Так, і перший мій процес, довгоочікуваний, і я хочу... О, почекайте, ну тепер я зникну, бо впав моток. Я думаю, ви за ці пару секунд полюбувалися видом. Мені просто подобається мій вид, я балдію від нього. Вчора там ще салют у нас був. Не знаю, в честь чого, якийсь парад був, потім салют. Так ось, кардиган. Ось так. Я зараз працюю на двох парах спиць. <laughs> Ось так він виглядає. Ось така в мене виходить краса. Ось такий у мене вийшов неймовірний візерунок. Він мені дуже подобається. І мені здається, враховуючи, що я, можна сказати, почала його тільки в'язати на цьому тижні, то я непогано просунулася. У мене є, бачите, вже відділено, ну як не на цьому, на прошлому тижні, але я вже відділила рукава від тіла, і тут я пров'язала 6 см. Ось стільки у мене залишилось моточка. Хочу відв'язати, зрозуміти, скільки у мене моточків піде, да, на довжину. Але я хочу дов'язати цей моточок і перейти на в'язання рукавів, відв'язати повністю рукава. А рукава я вже також бачу, які я хочу. Я хочу, щоб потім можна було ось так зробити. Бачите, як ось у мене всі, бачите, светри, ось, я ношу ось оце ось, звичайний магазинний светр з нормальною довжиною, але мені так подобається.
Тому я знаю, як зробити, все ж таки довгий рукав потрібний для кардигану. Вчора могла в магазині докупити пряжу, але чомусь, ну, не той настрій трішки був. Ось так. Одним словом, ось так зараз виглядає мій кардиган, і я, здається, все правильно зробила, як мені хотілося. Ще хочу планочку обов'язково зробити. Ну, одним словом, він такий класний. Зараз уже тут 200 грамів майже, без цього моточку. Наступний мій процесик. Думаю, відео у нас буде недовге. Наступний мій процесик, одним словом, один моток закінчився, я вже взяла інший. Ось тільки залишилося блакитної бавовни одного мотка, у мене ще один є, але саме з цієї бавовни у мене проблема, її ніде нема, саме такого кольору. Не знаю, що я буду далі робити. Я планую поїздку на наступному тижні, там також буде магазин Теді, можливо, я там куплю, якщо буде. Хоча дівчата приїжджають тут до нас на заняття з того міста, то кажуть, що там не взагалі все пусто в тому магазині. Чому так, не знаю. Футболка моя, ось дивіться вже на якому етапі. Я вже перейшла на вив'язання цієї частини плеча. Ось тут, бачите. Мені довелося, якщо бути чесним, розпустити. Я вже <laughs> вив'язала майже рапорт, планувала приєднати блакитну половинку, але зрозуміла, що я не зв'язала оце все, ну, тобто оцю частиночку, щоб далі піти на рукавчики вже тут, ну, як ви бачите, вже взагалі трішечки, трішечки, трішечки залишається. Мені все подобається, але дуже-дуже хвилююся, щоб мені вистачило взагалі пряжі тепер. Ну, будемо думати, вирішити проблеми по мірі їх надходження. Ну і, звичайно, мій гольф вже не шкарпетка. Вже не буду казати, що це шкарпетка, бо я вже точно хочу, щоб це був гольф. Тим паче, я вже тут точно розумію, що це, що в мене виходить ось так, ось так, ось так. Знову. У мене таке як будто мене хто фотографує. Там, можливо, хтось мене хоче сфотографувати, то я їм помахаю. <laughs> Ось так, дивіться. Ось така шкарпеточка. Ось у мене вже є. І вже я в'яжу халявочку гольфа. Не знаю, це буде мені, чи це кудись буде, чи це буде комусь. Ось так, знаєте, в'яжу, аби зв'язати, аби було забити настрій свій, бо саме цей процес краще брати в дорогу. Хоча, якщо подивитися, вони всі такі, знаєте, об'ємні. Ну, тобто тут, бачите, вам не видно, краще так показувати. Ось два мотки пряжі, ну, тобто тобі треба кудись це все скласти. Тут ось так от тобі треба возити. Ну і тут те саме. Ну, одним словом, кожен процес має свої моментики, але перевага в тому, що мені не треба підглядати ні в які моменти там схем. Я добре пам'ятаю кожну схему, тобто і по кардигану, і по футболці, і по шкарпетиці. Ось так. Ну, не знаю, що буде далі, як буду я далі тут просуватися. Чесно вам скажу, мені дуже все подобається.
Трішки хвилююсь, але ну, якось так. Ну, друзі, мої новини такі. На цьому тижні я ніде не їздила. Я на цьому тижні їздила, але трішки гуляла з сином, ніде нічого не знімала. І це була така спонтанна вчора поїздка у нас з сином, для того, щоб і син трішки розвіявся, відволікся, і я, бо ми нагружені життєвими проблемами, ситуаціями. Ну, якось так. Дякую всім, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте, дякую, що приходите. Вибачте, що таке коротке відео, можливо, комусь не цікаво, хтось тільки, як кажуть, розігнався, сів. Але я вже завершила. Ну, чесно вам скажу, настрій взагалі такий важкий. І обманювати когось чи ще когось, ну, нема бажання. До наступного тижня. На наступному тижні побачимось. Є у мене відео, які б я хотіла з вами ділитися. Я вже їх навіть відзняла, треба трішки змонтувати. І, чесно кажучи, планую на цьому тижні випустити відео з готовими роботами тут, в Німеччині, за останні 3 місяці. Ну, будемо брати умовно за весну, тому що там в лютому я мало в'язала, і лютий маленький місяць був, і половину декаду лютого я була в Україні, якусь частину, поки ми тут їхали, адаптувалися, поки туди-сюди. Ну, одним словом, я вам покажу, підведу підсумки в'язання на наступному тижні. Приходьте обов'язково. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Будь ласка, поставте пальчик вверх. Я дуже вдячна, що ви зі мною і мене підтримуєте. А вчора багато хто мені написав, що трапилось, чому я не вийду в прямий ефір. Кому писала, відповідала, кому написала, вибачте, це особисте. Ну, ось так. Не можу я поки що винести ці питання. Тому до зустрічі, до наступної зустрічі у наступних відео.